Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради у нас прибуло
21 депутат.
Отже, ми маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 28-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також при обороні наших кордонів. Хвилина мовчання.
Дякую. Для ведення протоколу маємо обрати секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Леся Чучман.
Ставлю на голосування кандидатуру Лесі Чучман. Ринків за. Бабінської немає. Барабаш. Бартошика немає. Цибула немає. Горгота, Городовський, Задорожного немає. Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій немає поки. Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Цибрій. Не бачу. Чучман, Шаваровський.
За 22. Леся Миколаївна, там є ручка.
Лесю Миколаївну традиційно вже поміняю вже. Для ведення підрахунку маємо обрати рахівників, які пропозиції.
Депутат Роман Кушнір і депутат Володимир Недзельський.
Ставлю на голосування ці кандидатури. Ринків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухина, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За 22.
Прийнято, дякую. Колеги, вам роздано проект порядку денного. Чи є зауваження до цього порядку денного? Якщо немає, з вашого дозволу на голосування в цілому. Ринків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, вам розданий проект регламенту сьогоднішнього засідання. З вашого дозволу на голосування в цілому. Ринків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухина, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення, дякую. Переходимо до першого питання виступів депутатів із заявами та оголошеннями. Хто бажає, прошу. З вашого дозволу я ще раз і ще раз передам вам подяку від керівника нашого навчального центру Національної гвардії імені Василя Вишиваного. Вчора відбулись заходи. Вчора ми пробували ще раз вже свіжоспечений хліб. І керівник навчального центру і голова обласної державної адміністрації передали вам всім вітання і подяку за те, що ми підтримуємо наших військових.
Якщо немає бажаючих інших виступати, переходимо до наступних питань. Наступне питання – затвердження умов продажу об'єкта малої приватизації будівлі Шашкевича 21 Золочів. Доповідач Конколовська. Є потреба слухати доповідача? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухина, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За 22.
Прийнято рішення, дякую. Наступне. Затвердження акту ліквідаційної комісії з ліквідації комунального некомерційного підприємства Золочівська районна стоматполіклініка. Доповідач Конколовська. Ставити на голосування? Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухина, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято, дякую. Наступне затвердження переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації у 2022 році. Доповідач Конколовська. Голосуємо чи слухаємо доповідача? Голосуємо, з вашого дозволу. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухина, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За. 22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне про внесення змін до положення про службу у справах дітей міської ради. Доповідачем є Оксана Дужа. Питання розглянуто в комісіях. Ставити з вашого дозволу на голосування в цілому. Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За. 22 за.
Прийнято рішення, дякую. Наступне питання – розгляд заяв із земельних питань юридичних і фізичних осіб. Доповідачем є Петро Шумляк, Петра немає, є Ігор. Ти, Ігор, відповідаєш, прошу. Хоча питання всі пройшли комісії, але я вас прошу, якщо в когось зауваження, то піднімайте руку і кажіть, по ходу зразу за оголошенням голосуємо. Прошу, починайте.
Про затвердження технічної документації Котович Богдани Михайлівни, село Червоне.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Наступне.
Про затвердження технічної документації Вільчинській Оксані Миколаївні, місто Золочів.
Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу Львівобленерго на розроблення проекту землеустрою.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про надання дозволу Львівобленерго на розроблення проекту землеустрою по Шота Руставелі ще на одну ділянку.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про розірвання договору оренди землі Фалатовичу Ігорю Михайловичу в селі Червоне.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про передачу в оренду Прохоровій Галині Андріївні в селі Червоне земельну ділянку.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про продовження договору оренди землі Дмитрика Романа Дмитровича в місті Золочів по вулиці Кривоноса.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про продовження договору оренди землі Худзею Миколі Миколайовичу на вулиці Шашкевича.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городовський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про продовження договору оренди судді Олегу Романовичу.
Голосуємо. Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За. 22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою шляхом викупу Гриньків Лесі Володимирівні в місті Золочеві.
Колеги, я не голосую по цьому питанню. Гриньків не бере участі в голосуванні. Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
Два участі у голосуванні не брали, 20 за.
Дякую. Наступне.
Про передачу в оренду земельної ділянки ТВП «Груп» в селі Велика Вільшаниця для обслуговування для іншого сільськогосподарського призначення.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За. 22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про внесення змін до договору сервітутного користування ТЗОВ «Молодіжне» в місті Золочів.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про розірвання договору оренди землі Зубра Святослава Ігоровича в селі Велика Вільшаниця.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом продажу права оренди на конкурентних засадах площа 07039 в Золочеві.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято. Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом продажу права оренди в місті Золочів площа 04905 земельної ділянки.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки шляхом продажу права оренди в місті Золочів на земельну ділянку площа 028.
Гриньків за, Барабаш, Горгота, Городиловський, Костик, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сич, Стецюк, Симбай, Стояновська, Торський, Халявка, Чучман, Шаваровський.
22 за.
Прийнято рішення.
До Ігоря немає запитань?
Дякую.
Колеги, ми підійшли до питання різного. Я хочу передати вам вітання від нашого колеги Олександра Тютіна. Зараз він у Польщі на реабілітації після проведеної операції. Ось, але добре себе почуває. До 2 тижнів мав би завершити процес реабілітації і повернутися до Золочів.
А що з ним?
Провели операцію, шунтування і добре почувається після операції, все гаразд. За 2 тижні буде у Золочеві. Так. Порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Дозвольте засідання 28-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.